дев'ятого жовтня у Миргородській публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі відбулася тепла і натхненна зустріч із мистецтвом слова та світла. У читальній залі презентували нове видання «Фотопоетичні етюди Галини Вовченко». Авторка, відома полтавська поетеса, фотохудожниця та краєзнавиця, представила глядачам свій унікальний творчий проєкт, у якому поєднала два види мистецтва – поезію та фотографію.
Дотичні такі два, скажімо, на одній сторінці два види творчості. Вірш і світлина. Світлина – це не є ілюстрацією вірша, вірш – це не є описом світлини. На якомусь нерві відбувається цей дотик між ними. Є такі, що да, вірш про каміння, і там нібито каміння, але там ще, якщо, допустимо, подивитися, на передньому плані може бути квітка, людина, але мова йде про каміння. Це поєднання мого захоплення фотомистецтвом із моєю літературною діяльністю. Але це вже друга така книжка. Перша в мене була у дві тисячі одинадцятому році «Фотопоезія Галини Вовченко», а ця називається «Фотопоетичні етюди».
Книга «Фотопоетичні етюди» – це сорок чотири вірші та сорок сім світлин, кожна з яких є окремим маленьким світом. У цих світлинах і рядках відчувається гармонія між словом і зображенням, між людським настроєм і природнім світлом. Як зазначає сама авторка, для неї фото – це миттєвість, у якій хочеться зупинити подих, а поезія – спосіб осмислити те, що неможливо сказати вголос.
Це посвята моїм батькам. Сталося так, що в мене в двадцять другому році пішов у засвіти батько, в двадцять третьому році мати. Ну і чоловік, щоб трішечки вивести мене із цього стану, дуже, скажімо, важкого для мене, він мені сам запропонував. Ну, мій чоловік – це взагалі спонсор усіх моїх, головний спонсор <laughs> усіх моїх видань. На сьогодні в мене сімнадцять книжечок, так? Календар, два пісенні буклети, ну, десь понад двадцять пісень, скажімо так, на мої слова.
На презентації панувала особлива атмосфера, поєднання камерної щирості і художньої вишуканості. Глядачі уважно слухали вірші у виконанні самої авторки, переглядали слайд-показ світлин, майже кожна з яких супроводжувалася коротким поетичним етюдом. У кожному кадрі деталь, у кожному слові відчуття часу, простору, тиші. Поетеса не приховує, що уникає стандартних рим та образів, натомість шукає глибше, у загальному настрої, у напівтонах, у погляді світла на людину. Галина Вовченко – особистість добре знана у мистецьких колах Полтавщини. Вона членкиня Національної спілки краєзнавців України, лауреатка Полтавської обласної премії імені Леоніда Бразова та конкурсу «Українська мова – мова єднання». А з минулого року членкиня Національної спілки письменників України. За понад двадцять років творчої діяльності авторка провела більше шістдесяти персональних фотовиставок, а її поетичні збірки та гумористичні твори здобули любов читачів різних поколінь.
У нас в гостях дуже цікава особистість. Це Галина Вовченко, вона бібліотекар, вона наша колега. Вона, коли в неї виходить збірочка, обов'язково дарує в бібліотеку цю книжечку, і ми її презентуємо. Ми дуже любимо з нею спілкуватися, вона нам розказує дуже цікаві історії створення фотографії і вірша. Це дуже часто в неї в один день разом відбувається, і фотографує, і зразу виникає вірш.
Під час зустрічі присутні ділилися власними враженнями від книги. Колеги-літератори, фотомитці та читачі наголошували, у творчості Галини Вовченко є щирість, м'якість і справжнє відчуття життя, властиве лише людині, яка дивиться на світ серцем. Її етюди – це діалог із природою, із собою, із глядачем.
Я трошки знайома із творчістю Галини Вовченко. Коли в свій час працювала в районній бібліотеці для дітей, тоді вона ще була в нас у громаді. Ми для дітей влаштовували зустрічі з поетами Полтавської області, і ми її запрошували до себе, до діток. І так я з нею познайомилася, з її творчістю познайомилася, але знайома була з творчістю, ну, для дітей. Тепер хочеться познайомитися із творчістю для дорослих. Хочеться почути твори з цієї книжки, бо дитячі твори дуже цікаві, дуже такі позитивні, воздушні, дуже класні.
Презентація у бібліотеці стала не лише мистецькою подією, а й нагадуванням, що поезія і фотографія можуть органічно поєднуватися, створюючи особливий художній простір, де слово оживає у грі кольорів, а зображення набуває глибини і звучання. І навіть у час технологій і поспіху є простір для спокою, краси і внутрішнього світла. Завершилася зустріч автограф-сесією та побажаннями від авторки берегти мить, помічати прекрасне і не боятися зупинитися, щоб побачити, як світло торкається душі.